Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні ми будемо виготовляти кришку до нашого вулика. У минулому відео ми робили 145 надставки, я робив анонс про поетапне виготовлення вулика. Отже, поїхали. Спочатку ми робимо чорнову торцовку, нарізаємо чорнові заготовки з розміром у запас. Дошка в нас, як обично, розміри 200 мм ширина, 30 мм товщина. Матеріал сосна. Я буду коментувати тільки там, де це дійсно необхідно. Отже, торцуємо в чорновий розмір досочки. Це заготовки на нашу кришку. Будемо робити спочатку каркас. Після того, як ми поторцували, робимо нашу базу. Базу ми робимо завжди, тому що без цього нічого не буде. Обов'язково потрібна бути база. Інакше у вас буде криво і не так, як треба. Налаштовуємо нашу циркулярочку. От ми базу зробили. Далі нам треба нарізати заготовки в правильний нам, потрібний нам розмір. Значить, то ширина кришки, ширина, як би це пояснити, висота кришки. Висота кришки 65 мм. Ріжемо заготовки на 65 мм. Не забуваємо про базу. Фугованою стороною ми ведемо по направляючій планці. Ріжемо 4 заготовки. Не забуваємо про техніку безпеки. Можливо, ви помітили, коли я різав, у мене були рукава опущені. Так не можна різати, так це проти правил безпеки. Тому треба, щоб нічого не терчало, або рукава як мінімум підкачуємо, щоб вони у вас не сповзали. Тому що це є небезпечно, особливо під час роботи на циркулярці. Та й на будь-яких станках це не є небезпечно. Пам'ятаємо про висоту 65 мм. Далі ми налаштовуємо нашу циркулярку для того, щоб зробити четверть, посадочну четверть. Тобто, щоб кришка сідала зверху на вулик на корпус і вона не злітала, нам треба, щоб там була четверть. Фрезера в нас немає, тому ми вирізаємо паз на циркулярці. Як бачите, паз я роблю 16 на 16 мм.
Чому так? Тому що дошка в мене 32 мм, 30-32. 16 на 16 зручно вирізати паз, не перестраюючи циркулярку. Тобі ж я просто роблю одну різь, перевертаю досочку і тут же роблю зразу другу різь. І в нас виходить шикарний такий паз. Перестраюємо нашу циркулярочку, чіпляємо на каретку кутник, транспортир точніше. Далі в нас йде торцовка у розмір. Хто бачив мої минулі відео, той розуміє, про що зараз йде мова. Це стандартна робота, грубо кажучи, перед зборкою. Спочатку ми торцуємо по чорновому, щоб у нас був кут 90 градусів, потім ми торцуємо розмір. Після того, як ми поторцювали наші заготовки у розмір, дві з чотирьох заготовок нам треба зробити з'єднувальний паз. Тобі ж той паз треба фрезерувати по-правильному на фрезері. Фрезера в нас немає, знову ж таки, ми цей паз будемо робити на циркулярці. Ширина паза дорівнює товщині вашої дошки. Тобі ж, якщо у вас дошка 30 мм або 32 мм, відповідно, оцей паз, який я зараз роблю, вже не паз четверть, паз четверть. Ну, кожні люди по-різному його називають. Хтось каже паз, хтось каже четверть. Я називаю його четверть або паз четверть. Якщо у вас товщина бокових стінок 30-32 мм, відповідно, ця четверть має дорівнювати 30-32 мм. Зрозуміло? Для того, щоб у вас все зійшлося чітко і якісно, скажімо так. Стараємося робити максимально ідеально. Так, я розумію, що немає фуганка, рейсмуса, в мене також його немає, але я намагаюся робити максимально якісно з того, що в мене є. От і ось і весь рецепт, скажімо так. Отже, робимо ми паз. Паз четверть. Глибина також 16 мм. Про довжину заготовок на кришку не можу нічого сказати, тому що це треба підбирати індивідуально під кожен вулик. Грубо кажучи, це все міряється по місці. Ось, бачите, що у нас має получитися? Ось таке просте, нехитре з'єднання.
Ось наші заготовки, ось наш корпус. Можемо починати зборку нашої кришки. Нам треба шуруповерт, саморез, 55-й саморез по дереву. Шуруповерт, бітка. Біткою мене питали про бітку. Біткою я користуюсь Мілокі. Звичайна бітка під звичайний саморіз. Мілоковська бітка. Так, вона коштує на сьогоднішній день 40-50 гривень, але вона надійна. Її можна хіба що загубити. Ну, якщо чесно, це не реклама, це я просто ділюсь досвідом і, скажімо так, рекомендую. Якщо у вас є змога купити таку бітку і знаєте, де вони є, якщо десь хтось бажає, то от Мілокі дуже гарна якість, я задоволений, не стирається принаймні. Поки що от мене є три бітки, я користуюсь одною, дві в запасі, і якби я вже нею доволі таки давно користуюсь, нічого і немає. Отже, проїхали цю тему. Зборка. Спочатку ми засверлили отвори для того, щоб доска не лопла. Потім ми скручуємо шуруповертом. По поводу клею. Якщо я раз клею, раз не клею. Тобто можна з клеєм, можна і без клею. В принципі, зверху ми ще будемо робити дерев'яний настил, то жорсткость, в принципі, і так буде. Тому я клей в кришці не використовую. Ну, якби лишня витрата, а по суті він нічого не дасть. Тому що у нас буде дерев'яний настил і будемо обшивати оцинковкою. Дивіться, які зазори получаються у нас на виході. Я спеціально зняв, щоб ви подивилися, які зазори кришки, люфт на корпусі. Приблизно 4 мм. Плюс-мінус з кожної сторони. Зараз покажу іншу сторону. Ось бачите? Ну тут не 4 мм. Тут трошки менше, на жаль, вийшло. Може, це ще їх трошки стягує. Зараз я докручу планку і побачите, як він нормально так люфтить. Тобі ж люфт має бути обов'язково. Невеликий, але має бути. Бо якщо ви зробите кришку плотно, піде дощ, навіть після зимівлі. Після зимівлі ви просто не зможете відкрити вулик, тому що сніг почне танути, волога, дерево розбухне, плюс кришка ще запрополісована бджолами, і дерево зажме від того, що воно намокне. І ви просто будете мучитися на пасіці, ламати вулика чи кришку. Тому люфти обов'язково мають бути присутніми. Або вас просто може розірвати кришку, якщо ви дуже-дуже плотно зробите кришку.
Ось, далі ми робимо дерев'яний настил. В якості настилу ми використовуємо звичайну вагоночку, соснова вагонка. У мене залишилися залишки від потолка, товщина її 10 мм. Кришка в мене без утеплення, так як утеплення в мене йде в самому гнізді, в самому корпусі. Тобі ж, як я зимую? Про зимовку я потім зніму окреме відео. У мене просто зверху йде над рамками потолочні досочки на рамочках. Зверху ставиться подушка, така грубенька подушка. По краям дві заставних. І все стоїть навпроти льотка. Ну, в принципі, стандартна зимовка, я думаю, нічого супернового я. Тільки то, що в мене дно глухе. Ну, але в мене вентиляція хороша на кришках. Далі набрали ми нашу вагонку, підібрали по розміру, по товщині, по ширині. Бачите, крайня зліва вагонка, вона трошки вужча, її треба було підрізати. Ну, це вже індивідуально, знову ж таки. І використовуємо ми 25-й цвях. По два цвяхи на кожну планку більш ніж достатньо. Виганяємо, щоб все було рівно. Рівно, практично. Можливо, і гарно, але я більше за практичність, якщо чесно. Якщо вибирати між гарно і практично, то я виберу практично. Отже, кришку ми нашу обшили. Зробили каркас, зробили пази посадочні, щоб садити на корпус, обшили зверху вагонкою. Пам'ятаємо, хочете з клеєм, хочете без клею. Я рахую, що можна і без клею, бо тому що коли прибиваючи вагонку зверху, чи будь-яку дошку ви прибиваєте зверху, ну як будь-яку, мається на увазі будь-яку рівну, гарну дошку хорошої якості. Я б рекомендував, якщо у вас є дошка 10 мм, можна і використовувати 10 мм. Не обов'язково вагонку, можна і дошку робити. Тобі ж це вже робите з того, що у вас є. Ось я виходжу з того положення, що в мене є, і що я можу потратити на той чи інший вулик, щоб зробити його максимально якісно. От ми наші наставки, які я робив в минулому вулику. Кришка. Але це ще не все. Саме головне, ну, скажімо так, саме одне з найголовніших речей ми ще не зробили в кришці.
Вентиляція. Нам треба зробити добру вентиляцію. Зараз будемо робити. Отже, ось у нас вже є така сама кришка. Тут же зроблена вентиляція і вона обшита листком жесті. У мене є просто жесть, така як фарбована, це залишки з фірми. Ну, я беру залишки, там є такі шматочки 60 на метр 35, вони продають якраз так на вулик стає чітко. А ще є оцинковка. Ну, оцинковка мені більше подобається. Не знаю. Просто, просто подобається. Отже, що нам треба, щоб зробити вентиляцію? Нам треба дрель, сверло, перо. Перове сверло на 10. Ну, можна не перове, можна будь-яке сверло. У мене перове сверло по дереву. Ми сверлимо отвори, по два отвори на кожному кутку. Тобі ж в мене вентиляція з чотирьох сторін зміщена до кутів. Повторюю, чотирьохстороння зміщена до кутів. Чому вона зміщена до кутів? Тому що, коли у нас вентиляція зміщена до кутів, у нас краще продуваються простір, який знаходиться під кришкою, між кришкою і гніздом. І виходить, у нас в кутках кришки не затримується волога, її дуже гарно видуває. Це я вже робив експеримент, перевіряв. Я робив вентиляцію посередині, тобі ж посередині бокових планок. То що вийшло? Получилося, що в кутах кришки залишається влага, а навпроти вентиляції доски сухі. Ось. А якщо робити ось так зміщені отвори до країв, на мою думку, так набагато краще. Ну, як на мою думку, я пробував, я дивився. Можете зробити отвір не на 10, а на 16. Тобі ж, якщо у вас. Але вам прийдеться трошки зробити висоту каркаса не 65, а там вже 75, щоб компенсувати товщину отвору. Ось. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Ми будемо робити ще, оббивати москітною сіткою. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!